Треба сказати, що використання погроз ядерною зброєю Росія вживає з самого початку повномасштабного вторгнення. І буквально нещодавно, після того, як Україна використала далекобійні засоби ураження, отримані від наших союзників із Сполучених Штатів Америки, Росія знову модернізувала свою ядерну доктрину і внесла зміни, які нібито дають право, дозволяють Росії використовувати ядерну зброю проти країни або групи країн, включаючи ядерну, які нанесли удари по території Російської Федерації та загрожують її суверенітету. Безумовно, це чергова спроба використовувати ядерну зброю для шантажу.